Доброго дня.
Добрий день.
Як до вас звертатись?
Лариса Йосипівна.
Скільки вам повних років?
54.
Звідки ви, населений пункт?
Село Козацький Кут Апостолівської міської ради.
Скажіть, будь ласка, як змінилось ваше життя після повномасштабного вторгнення?
Кардинально змінилося. Пріоритети змінилися. Ну, тяжко зробилося, звичайно.
Скільки людей у вашій родині?
Двоє.
А скільки проживають разом з вами?
Двоє. Ну, я і її син. <laughs>
Де працюєте ви або чим зараз займаєтесь?
Я працюю вчителем в Козацько-Кутському ліцеї.
Яку допомогу ви отримували від Всесвітньої продовольчої програми та громадської організації «Південна стратегія розвитку»?
Мотоблок.
Як ця допомога вплине на ваше життя?
Ну, я думаю, що вона мені допоможе, звичайно, тому що в наш час дуже тяжко. По-перше, що мало чоловіків залишилося в селі, немає кому працювати на полях, нема кого попросити. А тепер мені мотоблок допоможе не тільки мені, а можливо, і сусідам моїм.
Чи довго ви чекали на цю допомогу?
Ні, недовго. Не сподівалися, що так швидко отримаємо.
В чому ще ви потребуєте в допомозі?
Ну, для нашого села одна з проблем – це водопостачання, звичайно. Хотілося б, я зрозумію, що, можливо, це треба вирішувати на державному рівні. Ну, якесь зрошення, якийсь бювет зробити в селі, або якусь скважину таку. Оце дуже б хотілося, звичайно.
Які у вас надії на майбутнє, побажання?
Побажання, ну, по-перше, я дуже, дуже дякую Всесвітній продовольчій програмі, Південній стратегії розвитку за надану допомогу, тому що я розумію, що ми розуміємо, що така допомога це приносить розуміння того, що ми не одинокі, приносить розуміння того, що ми комусь потрібні, про нас пам'ятають, не забувають. І мені б хотілося, щоб це добро, яке ви подарували сьогодні нам, повернулося вам сторицею.
Дякую велике.
<laughs> Дякую вам.
Ще підкажіть, чи безкоштовно це було?
Звичайно, безкоштовно. Дякую.